Вітаю! Виконаємо номер п'ятдесят два. Треба знайти нулі функції. Завдання. Y дорівнює мінус чотири ікс. При якому значенні х y буде дорівнювати нулю? Давайте це поміркуємо. І дійсно, y буде дорівнювати нулю, якщо х буде дорівнювати нулю. Давайте х буде дорівнювати нулю. При х дорівнює нулю, y від нуля буде дорівнювати мінус чотири помножити на нуль, ми отримаємо нуль. Відповідь нуль функції при х дорівнює нулю. Наступний приклад. У нас є тепер, коли y буде дорівнювати нулю. Давайте перепишемо це сім, додати чотирнадцять ікс буде дорівнювати нулю. Тут нам треба розв'язати рівняння. чотирнадцять ікс ми залишаємо зліва, а сім з плюсом відправляємо праворуч, міняємо знак на протилежний. В такому випадку х буде дорівнювати, знаходимо х, х буде дорівнювати мінус сім, ми ділимо на чотирнадцять. Добуток ділимо на відомий множник. Після скорочення, якщо ми скоротимо і чисельник, і знаменник на сім, ми отримаємо сім розділити на сім, ми отримаємо один, чотирнадцять розділити на сім, ми отримаємо два. У відповіді, відповіді підручника може бути мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, y дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Давайте так і запишемо. Х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, y буде дорівнювати нулю. Наступний приклад. При якому значенні х y буде дорівнювати нулю? Дійсно, якщо ми будемо нуль поділимо на п'ять, ми отримаємо дійсно х розділити на п'ять буде дорівнювати нулю, коли х буде дорівнювати нулю. Х дорівнює нулю, в такому випадку y теж буде дорівнювати нулю. Наступний приклад. Тепер дивіться, чисельник, якщо нуль у чисельнику поділити на п'ять, то y буде дорівнювати нулю. Так і записуємо х мінус чотири дорівнює нулю. Тоді це в нас нуль ігрек, х буде дорівнювати чотирьом. Y функція дорівнює нулю. І так запишіть, будь ласка, самостійно відповіді. При х дорівнює нулю, y буде дорівнювати нулю в першому прикладу, у другому прикладу при х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, y дорівнює нулю, тобто нуль функції. При третьому випадку х дорівнює, при х дорівнює нулю, y теж буде дорівнювати нулю. І в четвертому випадку при х дорівнює чотирьом, y буде дорівнювати нулю. Відповідь пропишіть самостійно. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.